Отже, ми двадцять сьомого жовтня святкуємо День писемності, і я вам пропоную цікавий квест для учнів першого класу. Як бачимо, комплект містить конспект уроку, робочий зошит, презентацію, браслетики, бутафорію, розтяжку, ще одна розтяжка, ще така розтяжка, медальки для учнів та грамота, яку вони отримують після того, як закінчиться урок. Але, звісно, найголовнішим є презентація, і ми зараз її побачимо і прокоментую вам, як з нею працювати. Ну, насамперед ми бачимо перед собою яскраву картинку із таким гарним хлопчиком Грамотійком. Далі хлопчик вітає учнів.
Привіт, друзі! Я Грамотійко, маленький мандрівник із країни слів. Люблю гратися з літерами, шукати слова і відгадувати.
Неймовірне хлопченя, гарно згенероване, я, власне, сама не можу ним налюбуватися і уявляю, як цікаво буде діткам його побачити. Отже, Грамотійко вітає діток, і далі ми знайомимо їх у доступній формі, що це за свято.
Привіт!
Далі віршик про українську мову і програма квесту для першого класу «ГРАМОТІЙКО». Ми бачимо дванадцять чудових, доступних за віковими особливостями завдань. І кожен етап супроводжує також Грамотійко. Що ж він розказує?
Ну що, друзі, почнемо нашу пригоду з казки. Я впевнений, що ви любите українські народні казки не м...
Зрозуміло, що далі йде, йдуть казки українські і дітки вгадують. Що цікаво, слайди передбачають запитання і також відповіді для вчителя.
Ну що, друзі?
Знову запитання, відповідь для вчителя і так до кінця. Далі ми знову,
А тепер час трохи почарувати з лічильними паличками. Виявляється, з них можна зробити не тільки
знову Грамотійко оголошує конкурс і така гра для діток букви з лічильних паличок. Ну, далі пішли різноманітні головоломки, і знову Грамотійко оголошує завдання, і так до кінця. В кінці Грамотійко проголошує е, вже слова, які є завершальними. Ну і також, е, перейшовши ось з цього слайду за посиланням, ви з учнями можете погратися у надзвичайно цікаву гру із жабками, і учні можуть показати свої знання е, у доступних для е, віку першого класу казочках. Наприклад, кого лисиця видавала за того, ким він не був, пан Коцький, і жабка стрибає. І так десять етапів проходять учні з такими легенькими завданнями і отримують бали. Якщо, наприклад, дітки не вгадають, то в нас ось є п'ять сердечок, але треба, щоб вони всі сердечка залишилися. І тридцять хвилин дається на запитання. Але запитання прості, тому діти встигнуть. Отже, ми бачимо перед собою чудову презентацію, ми бачимо перед собою чудовий дидактичний набір до уроку. І закінчується такий урок словами Грамотійка.
Ось і все, мої юні мовознавці. Ви чудово впорались із усіма завданнями, були
Отже, таке хлопченя гарне буде у вас на уроці з вашими дітками, і ви зможете гарно провести і відсвяткувати такий важливий для українців день, День писемності. Всі матеріали доступні для завантаження на диску. Презентацію ви зможете завантажити у форматі PowerPoint для того, щоб у вас відображалися всі інтерактивності, і це маленьке хлопченя Грамотійко спілкувалося з вашими учнями. Сподіваюся, презентація вас зацікавила і ви чудово проведете своїми учнями урок до Дня писемності та української мови.